Мы приехали, уже на месте, дома сидим, отдыхаем. У нас в планах э, поехать на, на гору типа того, и там типа осмотр, в общем, короче, красивый э, вид.
Йдемо на гору. Що тут за гора?
Мы зайдем, э, мы зайдем завтра в центре в магаз типа шопа, и там, там прикольные всякие штучки.
І потратим всі свої деньги.
Да. Пойдем в ТЦшку, можем потом пройтись. Зеленое все это реально так по лесу ходишь, было прикольно. А так чисто.
Я думала, ми підемо туди.
Не.
А ми йдемо в ліс.
Мы прям по тропинкам будем.
Мені подобається вже. А чого не туди? Там теж тропінка йде.
Та там ще ми раз пішли. Там чуть ноги не поламали.
А, я думала, там хтось був. Ну, от і подивимось, як знімається камера.
М.
<laughs> Бо вона в лісі ще не була.
Вони понаривали.
Цей кабан.
Та вони по городу шар, шаряться.
Ну да.
Блін. Ночью як їдеш, бо бо була, блін, це. Ну ж по городу б- будеш обращ- обращать внимание, там ці
Що буде, якщо ми їх зустрінемо?
Ничего, сесть и погнать.
г-
<laughs> На кабана?
Да. <laughs>
газончики, газончики перекопані, вони ж ну, ночью шаряться, лазять по городу.
Ну все, идем на охоту на кабанов.
А, <laughs> я знаю, чим ти зараз займаєшся.
А там мы по карте что-то смотрели, вот эта, которая гора, на которую мы идем. И там есть вторая, только походу платная, то ли я не знаю.
Ну, платна ота.
Да? Я думала, она одна просто.
То, що було на горизонті.
Ні.
А их там две одинаковые.
Ну, одна дальше, то помниш, ми як піднімалися, в прошлый раз, раз ходили, ми ото сразу піднялись до неї, возле неї пройшли, ото і пішли далі.
Ну да, я понял, да. Угу. А чем они отличаются вообще?
Нічого.
Так а что она платная, блядь?
Бізнес.
<laughs> Неудачливо.
Там, про, там просто му- му- музей якийсь, чи музей, я вже не пам'ятаю. Кажется, да, музей.
Такие вот камушки с мохом. <laughs> Вот туда нам надо.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Ніякої таблички.
Не, просто вот там, скорее всего, там находится.
Ми вийшли он оттуда. Ми отак по спіралі йдемо наверх до того прапора.
Перерыто кабанами. Вот это все.
Ото все?
Да.
Оці всі п'ятна?
Кабаны.
Вау. Кіра, скільки ми завтра з тобою йдемо?
Смотря сколько мы встанем.
Йдемо, встаємо.
Часов.
Десь на
После двух вот так, да?
<laughs> Часов десять, может.
Кирилл?
одинадцять, дванадцять, десь так.
Ну да, где-то так. Нормально будет.
Я хочу тут щось в центрі знайти смачне. Мені хвилює, що тут нічого немає. <laughs> Ніякої стіни. Просто можна вниз, якщо так оступитись. Головне не дивитись вниз, бо у мене з-за цього крутиться голова. Надіжність.
Ну, там палочка по другое значение имеет.
Ну, я поняла <laughs> просто.
Там, ну, не просто подпираешь, а что-то другое.
Я, я поняла, просто цікаво виглядає.
Типа, название, догадываться. Всё, такое зеленое все.
Угу. І ти фотоєш, і вона все одно не передає те, що ти бачиш. На вулиці сьогодні дуже пасмурно. І вчора ввечері йшов дощ. Подивіться, яка сьогодні погода. Кіра зараз буде показувати нам, як користуватися <laughs> тут карткою, щоб оплатити трамвай. Бо я тут взагалі ще карткою не користувалась.
У тебя ж виза?
Угу.
М.
А взагалі всюди, наче українські картки з візою. Ну, особисто у мене, я не знаю, може щось інше є. Угу. Я думала, що тут буде е, тепло, нам казали, що тут дуже жарко і не беріть теплі речі. А в результаті ми йдемо з курткою. Кіра взагалі в плащі. Куди нам треба йти?
Туди.
Ось, ось там, да?
Пошта, пошта.
Наче. Ну, майже як нова пошта. <laughs> Майже. І скільки нам по часу їхати?
М, Хвилин двадцять, мабуть.
двадцять хвилин?
Чи п'ятнадцять, там десь так. Може, менше.
Нормально. Їдемо до центру. Наче на картах називається це Старе місто. Ні?
В Google картах називається Старе місто.
Мабуть. Я могу, я просто дивлюсь, що це центр.
Ідемо. Будемо їхати на цьому трамваї, але для початку йдемо купувати квитки. Бачите, тут на коліях. Він розвертається і їде обратно. Кіра каже, що це кінцева станція. Вони тут так цікаво виглядають, ці, ці трамвайчики. Такі чисті, <laughs> з порівнянням з нашими. Вони тут такі чисті, без всяких реклам.
Какая? Вот бы сейчас разобраться.
Перекладач. <laughs> Бо я тобі не допоможу нічим. Можу тільки карточку пікнути.
О, о.
<laughs> За двадцять хвилин чотири злоти.
Сейчас еще один.
А покажи, як він виглядає.
Того не робимо, тому що якщо ми е, зараз відскануємо цей квиток, то двадцять хвилин е, підуть вже. І типу, коли ми зараз поїдемо, треба з самого початку, типу, це буде.
А, коротше, коли ми рушимо, треба пікнути цей квиток.
Тому що це рахується як за хвилини, а не те, що ти сидиш тупо тут.
Окей. Зараз ми нагадує оця вулиця, наче ми у Львові. Якщо закрити ці польські слова. Просто копія центральної вулиці, однієї з центральних вулиць у Львові. Мені здається, що туди можна зайти. Знизу, там люди заходять туди. Ось так виглядає ринок в центрі міста. Кіра сьогодні за екскурсовода.
Угу.
А тут продають магнітики, іконки, шопери, всякі безділушки для туристів. Виглядає, наче ми в якомусь замку. Ось так цікаво виглядає оцей собор. Кіра каже, що з ним пов'язана якась історія. Звичайний круасан десять злотих. А круасан з полуничкою або з лохиною двадцять дев'ять. Ось так.
Що?
Ось такі розцінки.
Угу.
Круасан з лохиною двадцять дев'ять.
Так смотря какой.
Ну, то, що я показала, двадцять дев'ять. Я Кірі кажу, що я хочу щось тут спробувати. Бо я не знаю, як це пояснити. Це дуже тут такий запах смачний. Ну, коротше, тут вайб Львова. <laughs> Львова. Що ми робимо у Львові? Ми їмо. <laughs> Ми з Яріком постійно їли у Львові. А ми замовили собі італьянську піцу, схожу на бутерброд. Ось на картинці вона виглядає приблизно ось так.
Як піца.
Кацурін.
Да.
Ось, Кацурін.
Угу, угу.
В своєму влозі в Варшаві куштував таку саму. І ми в Кракові знайшли от таке саме місце.
Замовили собі ось такі, ну, да, по типу, по типу бутербродів.
Піца теж.
Да.
Щось таке.
Класичний сир, моцарелла, томати і пармезан.
Хоч...
А ще ми заходили в Flytiger. Ось він.
Можемо.
Полазили там і придивились собі класні речі, які потім зайдемо і купимо.
Я чашку хочу, там така прикольна, типу.
Чашку, ви б бачили, скільки у неї чашок вдома, вона хоче ще.
Я хочу ще.
<laughs> До речі, оці два бутерброда у нас вийшло по двадцять п'ять, всього у нас вийшло п'ятдесят злотих. Ну, вони великі, я бачила, жінка забирала, вони такі, сорок сантиметрів написано багет.
Запеканки краковський.
<laughs> Ми тут користуємося перекладачем. <laughs> Кіра просто обводить картинку, е, обводить, коротше.
<laughs> Хочу.
<laughs> Ми просто фоткаємо меню, е, перекладаємо його, Кіра просто обводить його, і ми просто показуємо ось. <laughs> Ось. Ну, ось, якось так.
І можемо потім піти а, зараз поїсти і піти пройтись парком і вийти на Т Ц, що ми були вчора. І там щось ще купити, пройтись там.
А. А там ми потратимо всі свої гроші.
Там Starbucks.
На. Yes.
Mm.
<laughs> Мені подобається. Так, нам зробили швидко, я думаю, не пройшло і п'яти хвилин.
А, давайте почнемо з того, що ми це не з'їмо.
<laughs> Оце виглядає ось так в моїй руці. <laughs> Моє питання, як Кацурін це їв?
Вона тупо...
<laughs> На відео воно не було таким великим. Вау! Це виходить просто, ну, багет, хліб, розрізаний навпіл, і все. Як воно хрустить. Угу. Це дуже смачно. Блін, десять із десяти. А, що ми робимо? Ми продовжуємо їсти цей багет.
Театр імені...
А, це театр. Ого. Ми йдемо, гуляємо, пройшли вже у той парк і продовжуємо їсти оцей багет.
Хочеш, можемо
Я вже його трохи об'їлася, якщо чесно.
можемо сісти на лавку.
Можемо сісти на лавочку. Я думала, ти скажеш, можемо вже <laughs> доїсти і піти.
Окей.
<laughs> Тут так цікаво виглядає переход. Давай, згадай наш переход в Києві. І ось так виглядає переход тут. А, тюльпани. Три злотих.
За тюльпан. Когда у нас?
Три злотих.
Когда у нас пятьдесят за одну.
М, Три злотих, це тридцять гривень, да. А у нас п'ятдесят. Один тюльпанчик.
двадцять два, двадцять три злотих. Так, зараз будемо замовляти каву в Starbucks. І ще я хочу чизкейк.
Давай.
Капучино, мабуть. Да. Е, картка?
А, це все.
двадцять шість злотих.
Тут така ситуація. До нас е, підійшов хлопець і питає наш
YouTube. Thank you. Плюс один підписник. А, Кіра, мені потрібен цукор. Я не знаю. <laughs> Ні, Кіра, що? Угу.
А, це темний цукор, ні?
Темний?
Угу.
Це оцей, який він, кокосовий, ні?
Це дуже була дивна ситуація. Ну, це смішно дуже.
Ні, кава взагалі не відрізняється.
Це тупо бренд.
Я б... М?
Бренд тупо.
Якби я зараз закрила очі і мені дали по цей Starbucks, я б не сказала, що це прям вау кава. Звичайна кава.
Mm. Так, вона смачна, але, ну, типу, вау-ефекту немає.
Да. Там хто не коштував Starbucks, ви нічого не упустили.
Хоча вона дорожча. <laughs> Треба було сфоткати, бля. А ну-ка сиди.
<laughs> Мій перший Starbucks, я його не сфотила.
Неповага, неповага.
<laughs>
Ну, підписували стаканчик.
Ім'я не спитав.
А вона така, а вона мені...
Може, вона питала ім'я, але може ми не поняли. <laughs> Ми, може, не поняли цього.
Вона, вона просто, вона казала на польській і на англійській, типу.
Да, змішана польська і англійська була у, у неї там бариста. Це більше мене заплутало.
Е, ні, кстати, е, сам е, чизкейк, він прикольний, типу, яблуко таке свіже. Воно трохи кисле таке, але воно прикольне.
Прикольно. Я б ще раз зайшла на днях.
Ми сидимо і думаємо, треба тарілку відносити, чи вони самі їх забирають. Ми сидимо такі,
Я кажу, ми зробимо по-українськи, віднесемо тарілку і ще й стол за собою потрем.
помиємо, коротше. <laughs>
<laughs> І спитати не спитаєш, бо тебе не зрозуміють. І з тарілкою возитися теж не хочеться. Йдемо в Т Р Ц. Кіра каже, що в Польщі ТРЦшки називають галереями.
Не всі, але просто в Кракові так, тут галереї, типу, я не знаю чому.
Ну, не всі, ну. Типу, не Т Р Ц, як у нас просто, а галерея.
Галерея Краковська.
Да. Ось такий цікавий факт. Походили по Т Р Ц, вже стемнішало. Подивіться, як тут освіщається місто.
О,
Порівняно з тим, що пару днів назад ми гуляли по Хрещатику, і там була тьма. Може, із-за цього я кажу, що в цій камері немає е- <laughs> погана якість вночі, того що в нас нічого не освіщається. <laughs>
мабуть. А ми обійшли три Поверхи ТЦшки. Настя помітила там прикольну сумку, але ми ще походимо, мабуть, може ще щось знайдемо. А якщо ні, то, думаю, повернемося і купимо її. Так що ми зараз повертаємося а, купувати.
До Fly Tiger.
Угу. І потім йдемо на остановку, купуємо білети. Хоча, я не знаю, якщо там їх не буде, то ми у самому тра- трамваї вже купимо білет. А де мы не пришли? А, нет, вон он.
Fly Tiger. Да, да, бачу.
Вот он. Так прикольно підсвічується воно.
Ну, подивись, да, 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 я хотіла сказати.
А хоча воно, ти стоїш, і воно... Цветокорекція інша трохи. А воно і так буде блимати світло?
Угу.
Ну, вибачайте, трохи такий вайб. Це ж буде Пасха, і вже по всім магазинам майже а, всякі такі пасхальні штучки продаються. Тут дуже багато людей.
Ми всякої всячини.
А у мене чашка стоїть прямо в кінці.
А.
Так, тут є е, штучки для вирощування рослин. Я вперше це бачу. Типу, тут... Я, я не знаю, коротше. Прям... Вибачайте, що так, ну, з камерою, так зі світлом, бо, ну, трохи у мене вже очі болять. Що тут всякі ігри є? Всякі настолки для дня народження і так далі. Такі прикольні.
Трохи сіла камера, тому ми не знімали, як ми поверталися сюди. Ми вже біля дому, да.
Біля дому. Ми при...
Закупились ми в Fly Tiger. І зараз ідемо якраз е, говоримо, скільки ми всього приблизно потратили за сьогоднішній день. сто шістдесят гривень це трамвай, проїзд.
За проїзд сорок, за двадцять хвилин ти платиш чотири злотих, це сорок гривень. І типу на двох туди-сюди це сто шістдесят гривень з'їздити.
Да. А, піца у ті батони, які ми з Кірою поїли, вийшли нам п'ятсот гривень. Starbucks у мене обійшовся двісті шістдесят. І ми закупилися в магазині. Кіра купила собі чашку. Кіра, скільки вона?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Ось, я купила собі шопер. Особисто на моєму рахунку тисяча двісті вісімдесят я гривень сьогодні потратила чисто погуляти. Погуляти. Розпаковка. Я взяла ось такі заколочки. Ментолові
Льодяники.
льодяники.
Такі прикольні.
Ментолові. Дуже ментолові, капець. І я купила собі шопер з логотипом Flyer Tiger.
Ось така сумочка.
Моя распаковка.
Ходіть в сільпо. І ізюмінка нашої <laughs> сьогоднішньої програми. Кіра купила собі чашку. Чашка номер триста вісімдесят шість.
<laughs> Она прикольная.
Ось так. Е, чашка у формі квітки, у формі лотоса. Bye!
<laughs> Просто.